Любителям нерухомості привіт! Маю для вас реально класну пропозицію житла в місті Ужгород. Будинок уже фактично на останньому етапі здачі в експлуатацію, і деякі секції вже здані. Так що, так, покажу вам його з фасаду. Він йде таким прям квадратом, тобто тут у нас паркомісця. Ось і от будинок ось так виглядає. От. Тобто і саме в цьому от будинку у нас є три квартири зараз всього-навсього по $1000 за метр квадратний. Так що так. Дивіться далі всі три квартири в цьому відео. Квартира перша, 39,6 метрів квадратних. Тут у нас заходимо, таке планування у нас по праву сторону відразу кухня гостьова. В принципі, можна взяти тут от гарненько відгородити, зробити таку невеличку прихожу. Тут, щоб було відчуття невеликого коридору, щоб не відразу кухня і все. Кухня досить така велика, простора. От, і плюс, що немаловажно, тут дуже правильне планування, тобто є вихід з кухні на такий ось балкончик з таким видом. У всій площі квартири є тепла підлога встановлена. От бачите, є вже рибіночка повністю залита. Далі у нас ванна кімната. Всі комунікації вже виведені. Єдине, що залишається зробити собі розводку під свої потреби. І спальня кімната. Далі показую другу квартиру. Тут у нас друга квартира, вона ідентична, просто кухня йде на цю сторону. Тобто кому як зручніше. Також ці комунікації виведені, площа 39,6 квадратів. От також маємо балкончик. Тобто все, в принципі, те ж саме. Кому що до вподоби. Нагадую, всі комунікації вже розведені, тепла підлога по всій площі встановлена. Тут у нас також ванна кімната йде. Опа. І тут спальня. Панорамне віконечко. І все видно адекватно. Щоб встановлені двері, і так люди повністю. Третя квартира в цьому ж комплексі. Просто ця секція, вона вже така більш готова. Тут уже покладена плитка в під'їзді, є перила, все як має бути. І встановлені двері. Заходимо, в принципі, таке ж саме планування, 39,6 квадратів. Кухня гостьова, велика простора, окрема спальня кімната. Також влізе сюди все від шафи до великого, до двохспального ліжка. Ось такий великий простір для того, щоб можна навіть зробити коридор, тобто цього буде вполне, достатньо, маю на увазі, і плюс буде досить гармонійно виглядати. Тут у нас ванна кімната, всі комунікації також зроблені, залита тепла підлога і також вихід на балкон. Зараз вам так покажу. І заходимо на балкончик. Балкончик такий Досить гарний, бачите, навіть видно гори. От. Тобто дійсно класний варіант. Тут це у нас таунхауси, тобто вони вище не будуть, тобто це другий поверх максимально. Ви маєте вид ось такий з третього поверху. От. Так що, якщо ти шукаєш класне житло по адекватній ціні, звертайся, поки маємо ці три квартири в наявності. А якщо тебе цікавить саме цей комплекс і покупка на етапі будівництва, телефонуй, що маємо декілька варіантів від $830 за метр квадратний. Всім пока.